Привіт, малятка! Сьогодні ми поринемо у справжню пригоду та познайомимося з цифрами. Це один, два, три, чотири, п'ять. Це весела циферка один. Повторюйте за мною, малята. Один. Одна білочка. А це крута цифра два. Повторюйте за мною. Два. Два зайчики. Це енергійна цифра три. Повторюйте за мною. Три. Три ведмеді. А це дружня циферка чотири. Повторюйте за мною, малята. Чотири. Чотири лисенятка. Це добра цифра п'ять. Повторюйте за мною. П'ять. П'ять жабеняток. Отож, друзі, сьогодні ми вивчили цифри від одного до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. До нових зустрічей, малята! Не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на канал. Па-па!